Вітаю, друзі! Давненько я не викладав ролики. Ну, в принципі, було якось, чесно кажучи, не до того. Я з листопада місяця вже й забув, що таке присісти. У мене ревматоїдний артрит, це вже не виліковується. Ось. І плюс до всього півтора місяця, як видалили у мене простату. Не знаю звідки, не знаю чому. Все було нормально, але після аналізів на ревматоїдний артрит виявили, що в мене ПСА дуже погане. Симптомів ніяких не було, але ось так. І зараз відновлююсь. Ну, одним словом, стоїть на місці, нічого доброго немає. Але, тим не менше, треба якось жити далі. Тож, ви знаєте, у мене Таврія. Попалась мені, можливо, я розказував чи не розказував, чисто випадково, ну, є Бог на світі, Славута на розборку, майже безкоштовно. Багато запчастин я собі залишив, в тому числі і фари. Ну, як ви знаєте, там пластик всередині, він з часом жовтіє, мутніє, темніє. А в тій Славуті стоять фари чешські. І багато я читав, вияснилось, що не знаю, чи правда, чи неправда, але ті фари набагато краще світять. Ну, я вирішив їх поміняти. У мене не чешські стоять. Вирішив поміняти. Але у них отой пластик всередині дуже помутнів, дуже пожовтів. І ось зараз я вам покажу такий лайфхак. Дивіться, друзі. Я не знаю, я надіюсь, да, я бачу. Дивіться, бачите, тут уже він, ну я не знаю, чи білий буде, чи не білий, але дивіться, ось це низ, а це от бокова сторона. І зараз я вам покажу, що я зробив. Ось дивіться, друзі, ось така річ. Я вирішив спробувати і бачу, воно допомогло. Я за допомогою шприца, дивіться, ось тут є внизу фари. Ось такий тут типу отвір для вентиляції. Зараз я його заклею термоклеєм. Ось. Це я залив вчора вечором. Ну, сьогодні вечором думаю, що по крайній мірі цього вже мені вистачить. Сьогодні вечором переверну на цю сторону і на добу залишу. Ну, велика різниця, дуже велика різниця. Якщо ви бачите, Ось видно. Ось так, друзі. Ловіть лайфхак. Добре, друзі, дякую за перегляд. Всього вам найкращого, мирного неба.